На батьківщині алмазів, в далекому якутському місті Мирний, теж є його скульптури з металу. Побачивши подібне диво у Хмельницькому, тамтешні жителі запросили митця до себе, і той упродовж року давав волю своїй фантазії на іншому кінці світу. Етнічний українець, народжений в Росії на Кубані, виплеканий Одеським художнім училищем, Микола Мазур несе у собі колосальний творчий потенціал, здатний умістити культуру багатьох народів, але при тому залишається глибоко національним українським художником.
Микола Іванович Мазур – багатогранна особистість. Він і художник-живописець, і скульптор, і графік, а ще скульптор-монументаліст. Ми по праву вважаємо його своїм земляком, хоча народився він не у нас, а на Кубані, в українській родині з чернігівським корінням. Коли йому виповнилося десять років, родина переїжджає на будівництво Каховської ГЕС. І вже звідти він, закінчивши школу, поступає в Одеське училище імені Грекова. Тому що питання перед тим, ким бути, ніколи не стояло – художником і лише художником. Там, в училищі в Одесі, він знайомиться з чудовою дівчиною Людою Савчишин, одружується з нею і лише тоді переїжджає в наше місто. І вже з того часу більше сорока років проживає у нас на Поділлі. Тут народжуються діти його, син Богдан та дочка Оксана, які пізніше стали теж син народний художник України, живе і працює в Києві, а дочка живе і працює тут, у місті Хмельницькому. Люда Савчишин, дружина Миколи Івановича, пізніше стала відомою у мистецьких колах як художниця, видатна художниця Людмила Мазур. Почав свою трудову діяльність Микола Іванович тут у, і у, у нашій в художньому фонді, а пізніше створив велетенські іграшки машини у парку, що сьогодні назива, носить ім'я Михайла Чекмана.
Про самого Миколу Мазура, як і про його творчість, говорять немало і не завжди і скрізь захоплено, особливо в середовищі, наближеному до мистецьких кіл. Але, як стверджують французи, нічого не варта та жінка, про яку не пліткують. Те саме можна сказати й про митця. Він не завжди і не для всіх комфортний. Комусь ріже слух категоричність його суджень, комусь мулюють око його скульптури, що за останні два десятиліття без перебільшення стали однією з прикмет загалом бідного на мистецькі откровення Хмельницького.
Микола Іванович Мазур, на мій погляд, це взагалі неординарна творча особистість на терені нашого міста, надзвичайно потужна, потужна людина. Я хотів би зауважити, що спілкування з Миколою Івановичем завжди приносить радість, натхнення. Він є лауреатом багатьох нагород і державних. Хочу зауважити, що Микола Іванович Мазур, оцінюючи його вагомий вклад в, в місто Хмельницький, надаремно був обраний почесним громадянином нашого міста. Варто згадати ці пам'ятники, які знаходяться тільки в нашому місті. Це «Ангел скорботи», це «Віра, надія, любов», це монументальні скульптури з металу, які розміщені майже по всьому нашому місті.
Минула епоха, втім, як і сьогоднішня, була не вельми прихильною до скульпторів-монументалістів, хоча й тоді в ряди-годи з'являлися на світ справжні шедеври. Та переважно навіть обдаровані митці змушені були промишляти бронзовими погруддями Ілліча, аби мати на хліб насущний. Він теж міг поповнити цю когорту ідолопоклонників, але вчинив по-іншому. Можливо, й трохи у такий хід подій втрутилася доля, та наприкінці сімдесятих років обласне управління внутрішніх справ замовило йому облаштувати дитяче ігрове автомістечко.
Це були велетенські іграшки-машини. Вони були з рухливими деталями. Туди можна було залізти, щось покрутити, порухати, натиснути на важелі, подумки уявити себе чи то пілотом, чи то навіть космонавтом, що летить до далеких галактик. Таких живописних куточків у місті було декілька. Один з них біля колишнього кінотеатру «Сілістра», інший у парку імені Тараса Григоровича Шевченка та в кінотеатрі «Планета». І, дивлячись на цю яскраву і кольорову феєрію, дуже важко зрозуміти, що все це було виготовлено з металобрухту. Тому що саме на звалищах металобрухту Микола Іванович шукав і знаходив деталі відпрацьованої техніки, різні двигуни, колеса. Усе це потрібно було не просто знайти, його ще потрібно було припасувати одне до одного.
Зачистити, пошліфувати, пофарбувати. І усе це потребувало від художника не лише багатої мистецької уяви, а й важкої фізичної праці. Найбільш такою яскравою його скульптурою була гармонія. На жаль, ми часто сьогодні говоримо слово «була», тому що її сьогодні немає. А знаходилась вона, стояла перед готелем «Поділля». Це була дивовижна споруда, вона була висока. На створення однієї з цих колон пішло більше чотирьох тонн металу. А створювалося все це вручну, саме так, як колись древні єгиптяни створювали свої піраміди. Проте вони змогли зберегти їх, і ті досі милують око тисяч, тисяч і тисяч людей, що приїжджають на них подивитися. А Мазурова гармонія, на жаль, не сподобалась тодішньому директору готеля і була просто-напросто викинута на смітник. І сьогодні ми можемо її побачити лише на фотографії або в альбомі.
На цих велетенських комахах, ящірках, динозаврах і ще не знати яких химерних створіннях підростає вже не одне покоління юних хмельничан. І, здається, в металевих скульптурах, зварених із відпрацьованих деталей машин, вже не залишилося жодного необстеженого дітлашнею гвинтика. Та вони знову і знову ваблять малих дослідників пірнути у свої надра, осідлати крило або шию, покрутити пальченятами усе, що тільки крутиться. Його скульптури із брухту – це чудернацький зоосад, такий собі парк юрського періоду у самому центрі Поділля. І все це мирно співіснує із футуристичними композиціями, що могли би запросто заповнити знімальний майданчик якогось фантастичного фільму.
Микола Іванович Мазур завжди є толерантним розумним порадником відносно розбудови культурно-мистецького середовища нашого міста. Чого вартує тільки його ідеї, як розбудувати і прикрасити, наприклад, вулицю Проскурівську. Він має на увазі, починаючи з музичного училища, де розмі-, де є музичне училище, по цій вулиці знаходиться школа іконопису Нікош, школа образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, літературний музей, художній музей. У Миколи Івановича є ціла цікава, на мій погляд, концепція, як можна прикрасити ці споруди, і не тільки споруди, які б е, приваблювали хмельничан і гостей нашого міста до вулиці Проскурівської. Йому належать і такі е, гарні ідеї, які вже втілюються в життя щодо виділення додаткових приміщень для школи образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Ну, от на сьогоднішній день майже півтори тисячі квадратних метрів передано для учнів цієї школи по вулиці Проскурівській, шістдесят, дроб один. І мені, мені здається, що такі здобутки Миколи Івановича, такі його творчі поради, концепції якогось подальшого розвитку нам потрібно всім абсолютно нормально використовувати і втілювати їх в життя.
А таких людей в нашому місті не так багато. Такі люди заслуговують на увагу. І що сім'я його, я маю на увазі і синів, що Людмила Мазур, який вона має вклад, і взагалі з ним можна розмовляти абсолютно на будь-яку тему. І ця тема якось по-новому розкривається. От, наприклад, управління культури та й різні комісії, які працюють і в міській раді, завжди щиро і уважно прислухаються до його, до його думки. І е, ці його поради, ці його різного напрямку, е, якісь концептуальні плани в подальшому втілюються в життя.
Дуже добре, що поряд з нами живуть такі люди, для яких потреба творити є такою ж необхідною, як і дихати. І сьогодні Микола Іванович, не полишаючи творчої праці, працює викладачем в нашому національному університеті на кафедрі дизайну.
У співавторстві зі своїм безмежно обдарованим сином Богданом Микола Мазур створив цілу плеяду справжніх знакових монументів, які вже сьогодні увійшли до культурного надбання нації. Звісно ж, більшість їхніх витворів прикрасили Хмельницький, місто, що стало для молодшого малою батьківщиною, а для них обох рідним домом і центром тяжіння.
Не всі роботи Миколи Івановича створені з металобрухту. Є і такі, наприклад, як пам'ятник «Ангел Скорботи», що стоїть на розі Проскурівської та Свободи. Він вилитий з бронзи. Цей пам'ятник Микола Іванович створив в співавторстві з сином Богданом. І е, називається він «Ангел Скорботи» тому, що таку назву дали йому люди, хмельничани. А насправді авторська назва пам'ятника була «Вість», тому що ангел не може бути ні скорботним, ні веселим. Він просто Божий посланець, що несе людям вість. Цей пам'ятник був відкритий до Дня Незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ще у співавторстві зі своїм сином Микола Іванович створив декілька пам'ятників у нас у місті. Це пам'ятник пожежникам на території пожежної частини, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам біля статуправління і трошечки вище дитячого світу пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. А зовсім, можна так сказати, недавно на центральному майдані нашого міста, на Майдані Незалежності, було відкрито скульптуру, що називається «Віра, надія і любов». Це теж робота, яку виношував у серці Микола Іванович більше десяти років. Він давно задумав створити на центральному майдані такий пам'ятник, проте то не вистачало коштів, то мінялася влада, і лише нарешті До свята Віри, Надії, Любові цей пам'ятник було відкрито.
Один із недавніх масштабних творів митця – найбільший в Україні музей Голодомору. Сьогодні з цієї теми знято табу, і світові відкривається дедалі більше трагічних сторінок тієї доби. Однак Микола Мазур мав сміливість заявити своїми творами про геноцид українського народу ще тоді, коли ця тема не виходила за межі сімейних переказів.
Зараз про Голодомор знають всі і говорять всі. А свою роботу Микола Іванович написав у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді про Голодомор не говорили, боялися. А він створив хоч і невеличке за розміром, але потужне за своєю інформацією полотно. На ньому зображені дві виснажені жінки, одна з немовлям, а інша з в'язкою хворосту. А вверху цієї роботи ми бачимо зображення корови. Вона основа хліборобсько-скотарського роду, проте там зображена корова з оголеним кістяком. На передньому плані цієї роботи бачимо фрагмент столу з перевернутим розбитим глечиком. Ось так художники зображають справжній символ Голодомору, що настав голод.
Пам'ять про Голодомор стала для українців чи не генетичною. Не знати, скільки обертів доведеться ще землі здійснити навколо сонця, аби її стерти. Та може й не треба стирати, нехай залишається пересторогою для нащадків, аби ніколи не повторили того жахіття.
Це найбільша в Україні експозиція, присвячена трагічним подіям в історії України. Цю експозицію відвідало більше ста тисяч чоловік. Вони залишили після себе сотні спогадів, але я думаю, ще більше вони понесли з собою в серці те, що була така біда, що було таке горе і була така трагічна сторінка в історії України, і що нам її потрібно пам'ятати. Але різні бувають враження від цієї експозиції. Хтось не хоче, хтось говорить, що ми взагалі не віримо, що це було. Але якщо вони подивляться цю експозицію, то, зрозуміло, потім вже не виникає питання, був Голодомор чи не був Голодомор, було це геноцидом українського народу чи не було. І ось ця людська вдячність авторам, які створювали, а Микола Мазур створював цю експозицію разом із Олександром Гуменчуком, з Оксаною Мазур, з Богданом Мазуром, вони і на сьогодні є найкращим витвором музейної експозиції, присвяченої цьому періоду.
Створюючи цю експозицію, художник буквально жив у музеї, днював і ночував разом зі скульптурами, предметами старовинного вжитку, що були видобуті на Божий світ і любовно зібрані з усіх усюд. Дивна річ, але кожен, хто відвідав це, на перший погляд, похмуре місце, повертається звідси життєлюбом, а ще відчуває у собі обов'язок жити на повні груди, за себе і за тих, заморених і закатованих голодом співвітчизників, що так і не змогли залишити після себе нащадків.
Це найбільший твір, куди Микола Мазур вклав свою душу. Він переживав і, перебуваючи в фортеці, він тут жив, коли ця експозиція створювалася, він вклав в неї душу, і все це, мабуть, що і сьогодні відчувається в цій експозиції, тому що нічого не дається легко, коли вкладається душа. І зрозуміло, навіть ця експозиція підірвала здоров'я Миколі Мазуру, він після того знаходився і в лікарні. Ну, але ось такий витвір, витвір, тому що по-іншому це не можна назвати в музейній справі, він єдиний сьогодні на Україні. Зрозуміло, майстер, заслужений народний майстер, народний художник, народний художник України недаремно було дано йому після того, як відвідав цю експозицію президент України.
До речі, сім'я Мазурів чи не єдина на теренах нашої держави, де відразу двоє – батько і син – мають звання народних художників України. Їхній творчий тандем унікальний не тільки своїм нерозривним кровним зв'язком, а ще й дивовижною здатністю доповнювати і розуміти один одного. І хто б там та яке каміння не кидав у їхній город, а створені ними монументи стали справжньою окрасою сучасного Хмельницького, та й не тільки Хмельницького.
Микола Мазур робив дію, не творив не тільки в Хмельницькому. Ми знаємо, що сьогодні і в Батурині є композиція «Гетьмани України», яка є відомою на весь світ. Ну і сьогодні, я думаю, що без Миколи Мазура, а більше можна сказати, без родини Мазурів, сучасний культурний Хмельницький не уявляється, тому що і премія пам'яті Людмили Мазур, яка щорічно вручається дітям, обдарованим дітям, вона теж є стимулом тим, які формують майбутню творчу еліту сучасного Хмельницького. Зрозуміло, що все це дається нелегко, але я би хотів, щоб побільше в нас в Хмельницькому було таких людей. І вдячний дуже Миколі Мазуру за наше давнє знайомство. І хотів би, щоб всі ті проекти, ті плани, які в нас є, і є в самого Миколи, вони здійснилися.
Неповторний авторський почерк притаманний і живописним полотнам художника. Вони зберігаються у багатьох музеях України та за її кордонами. І, звісно ж, тут, у рідному місті.
В нашому музеї зберігається тридцять чотири живописних полотна, що належать пензлю Миколи Івановича. Серед них і робота «Спогад», яска написана яскравими кольоровими фарбами. Саме так ми згадуємо дитинство на власному подвір'ї, під захистом мами і в, в, об, і кругом з хазяйством. Ще одна робота Миколи Івановича, яка називається «Доля», зберігається у Київському національному художньому музеї. Це теж не дуже велике за розміром полотно, але воно потужне за звучанням.
Там зображена малесенька жінка з величезним клунком за спиною. У цьому клунку зібрано усе її життя, і важка непосильна праця, і нестерпний побут, і самотня одинока старість.
Художникам та ще, мабуть, музикантам випала в житті найбільша втіха. Плоди їхньої творчості доступні всім, бо навіть поети і ті обмежені мовними бар'єрами. Але кому багато дано, з того й спитають багато. Художнику Миколі Мазуру не соромно дивитися в очі людству. Йому ж бо є що показати і є чим возвеличити свою землю. Недарма один із знакових його творів, воздвигнутий на головному майдані Хмельницького, має назву «Віра, надія, любов». Власне, саме ці три музи і є рушійною силою будь-якого творення.